У Чернігові розглядають можливість встановлення модульних наземних укриттів. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако сьогодні під час наради. З його слів, на подібні укриття в Києві з міського бюджету виділили триста мільйонів гривень. Їх планують встановлювати, зокрема, у школах і дитсадочках, де відсутні підземні сховища.
Вони не дешеві, по тим цінам, що я бачив по К М Д А, це там плюс-мінус мільйон за кожне укриття. Якщо є в них потреба і в якихось районах, можливо, немає іншої, іншої можливості, розглянути це питання.
Як уточнив у коментарі Суспільному Олександр Ломако, рішення про необхідність закупівлі таких укриттів прийматиме міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Вона обстежить мікрорайони міста. Їх можуть встановити у громадських місцях чи дошкільних закладах, де відсутні укриття. Для прикладу, у Чернігові через відсутність укриттів досі не працює Центральний парк культури і відпочинку. Також, зі слів Ломаки, у Чернігові планують промоніторити відвідуваність укриттів.
Нам потрібно забезпечити моніторинг кількості, моніторинг відвідувань укриттів, щоб розуміти, в яких районах, можливо, є додаткова потреба, і розуміти, там, де дійсно спускається велика кількість людей, і там треба якісь роботи провести, зробити це першочергово. Там, де людей немає, ну, очевидно, що із цим можна не поспішати. Але вести моніторинг кількості людей, які під час тривог спускаються, треба подумати, як це робити і забезпечити.